Слава Україні! На Хмельниччині молодик ошукав знайомого на 500 000 гривень. У Хмельницькому в ДТП травмувався 19-річний велосипедист. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Останній сторожовий корабель Росії вийшов з окупованого Криму. Про це заявив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Разом з ними вийшли два судна забезпечення. Тактика ворога звелася у Чорному морі до міжбазових переходів. Натомість флот Росії переховують у Новоросійську. Правоохоронці викрили командира відділення на одному з суден Військово-морських сил України, який без хабаря не відпускав підлеглих на берег. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Слідчі встановили, що для того, щоб піти у законний вихідний з судна, підлеглі мали сплатити йому 10 тисяч гривень. За оперативними даними, так він міг заробити на відгулах моряків не менше 150 тисяч гривень в місяць. Правоохоронці затримали фігуранта під час одержання чергової оплати у сумі 1 тисяча доларів США. Ці кошти він отримав від підлеглого за можливість протягом місяця ходити у вихідні на сушу. Військовослужбовцю повідомлено про підозру в одержанні службовою особою неправомірної вигоди. Затриманому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави у 182 тисячі гривень. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. У Хмельницькому в ДТП травмувався 19-річний велосипедист. Аварія сталася учора близько 10-ї вечора на перехресті вулиць Кам'янецької та Тернопільської. Авто «Шкода», за кермом якого був 46-річний хмельничанин, зіткнувся із 19-річним велосипедистом. Хлопця із травмами госпіталізували до міської лікарні. Слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини події. На Хмельниччині молодик ошукав знайомого на 500 000 гривень. До Кам'янець-Подільського райуправління поліції звернувся 22-річний житель одного із сіл та повідомив, що його ошукали. Правоохоронці встановили, що шахрайську схему розробив 19-річний односелець потерпілого. В мережі «Інстаграм» він створив фейковий акаунт та від імені дівчині написав з нього знайомому. З часом почав виманювати гроші на дороговартісне лікування, а потім на інші потреби. Коли ж сума сягнула 500 000, потерпілий вирішив перевірити, куди він скидав гроші, і за номером картки ховалася зовсім не та дівчина з інстаграму. Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили шахраєві підозру. Йому загрожує від 3 до 8 років ув'язнення.
Вогнеборці Хмельниччини за добу ліквідували 5 пожеж. Учора у селищі Летичів через коротке замикання електромережі спалахнула господарча споруда. Також цього дня рятувальники приборкували пожежі сухої трави у селах Велика Медведівка та Григорівка. Їх площа становила понад 450 квадратних метрів. Окрім того, в селі Семенів Шепетівського району та поза межами міста Городок палало сміття на відкритій території. Рятувальники швидко ліквідували займання. На щастя, у всіх випадках обійшлось без жертв та без травмувань. На Хмельниччині зафіксували температурні рекорди. Учора вдень повітря прогрілося до 34,6 градусів з позначкою плюс у Хмельницькому, до 35,6 градусів з позначкою плюс у Шепетівці та до 35,8 у Кам'янці-Подільському. Попередні рекорди 1959 року були перевищені на 2-3 градуси Цельсію. А сьогодні мешканці Хмельницького та мешканці області мають загрозу небезпечних метеорологічних явищ. Очікується гроза, шквал 15-20 метрів на секунду. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Про це інформує Хмельницький обласний центр з гідрометеорології. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Ще більше актуальних та найважливіших новин у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся до нашої спільноти. Ну а ми прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе.